Кінець обігріву газом у Польщі, кінець газових котлів, кінець всього, що пов'язано із С О два, тобто і старі автомобілі, якими ви могли пересуватися по великих містах в центрі і так далі. Тобто стрефа чистого транспорту, яка вже почала діяти ще з минулого року. Ну і звісно ж, сьогодні я ще вам повідомлю, друзі, приємну зміну для українських школярів, які проживають на території Польщі. Тому не переключайтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і поїхали, друзі. Якщо ви шукаєте роботу в Польщі водієм, то хочу вам сказати, що компанія Starmak дає вам унікальні можливості, тому що вони вам дадуть змогу працювати на таких платформах, як Uber, Bolt та FreeNow, а також мати трансфери, які дозволять вам збільшити ваш бюджет у вашому гаманці, тому звертайтеся за контактами, які будуть в описі до цього відео. Ну а ми переходимо до найприємнішої новини. Адже вже з дві тисячі двадцять п'ятого року українські школярі, які перебувають у Польщі, зможуть складати українську мову під час випускних державних іспитів. І також у МОН зазначають, що екзамен з української мови буде включений до переліку матури, випускні іспити після закінчення навчання в середній школі, аналог національного мультипредметного тексту в ролі іноземної мови. Тобто українська мова в Польщі буде як іноземна. І це круто. І, звісно ж, українська мова стане однією з іноземних мов, яку учні зможуть обрати на іспитах для отримання атестата зрілості, тобто вступного документа до вищих навчальних закладів у Польщі. Хотів би у вас, українці, запитати, а чи вважаєте ви цю новину позитивною? Дайте, будь ласка, свою відповідь. Тому що я вважаю, що так, і моя донечка також вивчить українську мову, і я за це вже можу не переживати. А ми, друзі, переходимо до найболючішої теми для багатьох громадян, які проживають в Європейському Союзі, і я вважаю, знову ж таки, українці мають це знати. Ви знаєте, наскільки зараз є дороге житло в Польщі, що не кожен поляк, українець чи будь-хто інший, хто тут проживає, може собі дозволити. Наприклад, в Кракові середня, середня, знову ж таки, ціна, наприклад, квартири – це за метр квадратний близько двадцяти-двадцяти п'яти тисяч злотих, якщо ми говоримо про новострой. І, звісно ж, новобудови. І якщо ми говоримо, наприклад, про земельні ділянки, то ціни за сотку коливаються в межах двадцяти-двадцяти п'яти тисяч так само. Це за землю ми говоримо. І тепер при мінімальній заробітній платі, хай ми візьмемо навіть середню п'ять тисяч злотих брутто, то ми не дуже собі дозволимо назбирати за все життя на таку квартиру, якщо ми говоримо про сам Краків. В інших місцевостях, я думаю, що залежність до заробітної плати буде така ж сама. Але якщо ми подивимося на те, що раніше, знову ж таки, печі на вугілля чи дрова заборонили в Польщі, особливо в Кракові, те ж саме зараз відбувається із газовими котлами. І вже Європейський Союз задля того, щоб зберегти, знову ж таки, викиди від С О два, до дві тисячі тридцятого року Планують повністю заборонити встановлення газових котлів в помешканнях. Що прийде на заміну, друзі? Я думаю, що багатьом з вас вже телефонували на ваш приватний номер і пропонували помпи чепла, тобто теплові насоси, які мають замінити повністю, знову ж таки, газові котли, для того, щоб зменшити викиди С О два до нашого навколишнього середовища. Ну і звісно ж, я впевнений, що, друзі, будуть дуже багато давати дотацій, і також, щоб ви розуміли, в тих будинках, де зараз вже є газові котли, то їх повинні реконструювати, знову ж таки, до дві тисячі тридцятого року, і на це повинні будуть давати дофінансування. Пам'ятаєте, як з фотовольтаїкою було? Так само буде з сонячними батареями, якщо хтось не знає, що таке фотовольтаїка, то також давали шалені дофінансування. Але як потім вони будуть утилізувати ті всі, знову ж таки, котли та панелі, які вони вийдуть зі строю? Мені поки що не зрозуміло, і я впевнений, що ті бізнесмени, які почнуть займатися реконструкцією та відновленням таких от, знову ж таки, приладів, вони будуть багатими. А що ви вважаєте? Напишіть свою думку в коментарях. Проте, друзі, це навіть ще не найголовніше, тому що газом ми перестанемо, знову ж таки, обігріватися, тому що з дві тисячі двадцять шостого року в Польщі планують підвищити ціни на газ для того, щоб людей стимулювати переходити на теплові насоси. Для мене аж як це приємно, що треба буде більше заробляти для того, щоб обігріти себе та свою сім'ю. Жити просто, знаєте, як наркомани ми зараз. Всі посадили нас на іглу для того, щоб ми, ми обігрівалися газом, а тепер хочуть у нас його забрати. Ну це нормально? І мені здається, що ні. А друге, що вони хочуть запровадити, друзі, це в декілька етапів ввести зони чистого транспорту в Польщі. Це вже почало діяти ще з дві тисячі двадцять четвертого року в Варшаві. Ну і з липня двадцять четвертого року транспортні засоби підлягають наступним вимогам. Якщо автомобіль з бензиновим двигуном, включаючи газ, повинен відповідати стандарту Євро два або бути виготовлений не раніше дев'яносто сьомого року, тобто максимальний вік транспортного засобу в рік впровадження двадцять сім років. Такі автомобілі не можуть заїхати в ті зони, де буде спеціальний знак стояти, наприклад, це за Варшаву я говорю, і автомобіль з дизельним двигуном, включаючи газ, може бути таке, так, повинен відповідати стандарту принаймні Євро чотири або бути виготовленим не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто максимальний вік транспортного засобу в рік впровадження дев'ятнадцять років. Це перший етап, друзі. Другий етап уже почнеться з січня дві тисячі двадцять шостого року, і в Польщі вже затвердили законопроект, що в кожному місті більше ста тисяч населення знову ж таки повстануть зони чистого транспорту. Автомобіль з бензиновим двигуном, включаючи газ, повинен відповідати стандарту Євро три або бути виготовленим не раніше двохтисячного року. Тобто максимальний вік транспортного засобу в рік впровадження двадцять шість років.
І автомобіль з дизельним двигуном, включаючи ел пе ге, повинен відповідати стандарту принаймні Євро п'ять або бути виготовлений не раніше дві тисячі дев'ятого року, тобто максимальний вік транспортного засобу в році впровадження сімнадцять років. І так далі, друзі. Я вам навіть залишу посилання на ці всі етапи і хочу вам сказати, що це неприємно для багатьох громадян, тому що не кожен собі може дозволити купити новий автомобіль. І як ви гадаєте, до чого це, це все провадить? От напишіть, будь ласка, якого року у вас автомобіль? І мені дуже буде цікаво почути вашу відповідь. І скільки таких українців зараз в Польщі, які їздять на старших автомобілях. І я впевнений, що їх є дуже багато. Я вам скажу, до чого тут все впроваджують. Для того, щоб знову ж таки зменшити викиди С О два. І зроблять це для того, щоб в великих містах, там, де вже немає чим дихати, а Краків в Польщі на першому місці, потім, напевно, Катовіце, потім Вроцлав, десь там ще міста є, які також багато викидів мають, призведе все, все до того, що будуть, знову ж таки, тільки екологічні автомобілі, типу тих автобусів, що зараз горять, або ж е, обливають е, там різними рідинами своїх пасажирів, та також трамваї і таксі, які будуть возити людей, і ніхто вже автомобілями їздити, принаймні старшого покоління, не будуть. Тому ви повинні, друзі, замислитися. От влада Польщі говорить, та всього Європейського Союзу, що ви повинні більше заробляти або ж користатися громадським транспортом. Ну, на мою думку, знову ж таки, літаки чомусь менше літати не перестали, а ще й більше. І якщо подивитися на це все з іншого боку, то мені здається, що С О два ніяк більше не викидається. А те, що польське населення стає біднішим, це реальний показник, тому що, знову ж таки, Ужонд статистичний в Польщі зараз подав нові дані. І знаєте, скільки безробітних в Польщі? От взагалі ті, що не мають на хліба в хаті. сім відсотків таких, що не можуть заробити собі на життя. І там є багато показників, але сім відсотків – це дуже низький показник для Польщі, якщо тут рахувати близько сорока мільйонів є населення, навіть включаючи українців, тому що Ужонд статистичний, коли вони проводили різні опитування, то вони враховували абсолютно всіх безробітних, і це не дуже хороша новина. І знаєте, ще також зараз повідомляється, що дуже великий спад пішов на спшедаж деталічну, тобто продаж у роздріб. І знову ж таки, польська влада говорить, ну це ж добре, тому що, знову ж таки, громадяни, які живуть в Польщі, вони будуть менше всього споживати, а значить і, знову ж таки, забруднювати навколишнє середовище вони будуть менше. Є ж свої плюси, правда? Тобто з кожної проблеми можна знайти відповідь, або ж на будь-яке звинувачення можна знайти відповідь та заперечити. Я хочу сказати, друзі, що життя стає все складнішим і складнішим, і, напевно, нашу популяцію взагалі в світі людей хочуть зменшити. І почали це все робити, напевно, найбі-, в най-, такій найбільшій скалі це з українців. Я не хочу, друзі, нічого коментувати то, що робиться зараз в Україні, і Називати тих людей, які говорять, що якщо тобі не подобається корупція, то валіза Варшава, тому що країни набагато більша, не тільки Варшава. І друге, це те, що кожного дня ми зустрічаємо інформацію в інтернеті про те, що корупціонери, корупціонери, там хабар, там хабар. І я не розумію, як ті люди взагалі беруться за голову та думають, що у їхніх домівках ніхто не знайде грошей. І суми настільки великі, які знаходять в їхніх домівках. І я впевнений, що нікого ніяк не посадять. Просто зроблять когось показово козлом відпущення, і далі це все буде працювати. Ну хто ж від такої кормушки позбавиться? Погодьтеся. Але я не хочу, друзі, задівати цих політичних тем. Я не буду співпрацювати з жодними політиками з України, а, до речі, вони мені пишуть іноді для того, щоб я їх прорекламував безкоштовно. Цього я робити не буду, тому що, на мою думку, цей дешевий піар тільки показує, що для них немає думки людей або ж те, що у людей коїться. Вони хочуть тільки підняти свій соціальний статус в ваших очах, пропіаритися і більше нічого. Наші менеджери, ну я не знаю, до чого вони допровадять. Зараз сорок п'ять мільярдів виділили з Європейського Союзу заморожених активів Р Ф. І це кредити, друзі. Кредит, який будуть сплачувати українці. Тому що, знову ж таки, я вам не просто так сказав про корупцію, про те, що хабарі такі беруть і знаходять гроші, то в тих МСЕК, які хочуть ліквідувати до тридцять першого грудня. Ну і, звісно ж, взаміну їм постане нова організація, в якій будуть працювати, знову ж таки, ті ж самі люди, тільки під іншою назвою організації. Я не говорю про начальників Т Ц К, яких піймають, а потім вони вже за кордоном живуть і живуть в непоганих місцевостях, знаєте. І на війну просто так ідуть прості люди. Вибачте мене, якщо я помилився, це моє тільки припущення. Я вже просто не можу на це дивитися. І от виговорився вам тут, але на цьому ми будемо завершувати. До речі, друзі, якщо ви знаходитеся в Польщі, ваші друзі, знайомі, ви можете легалізуватися в Кракові, якщо в Малопольському воєводстві, за допомогою команди Starmak Documents. Компакт, контакти ви знайдете в описі до цього відео. А якщо роботу шукаєте, в першому коментарі прикріпленому є посилання на форму. Я впевнений, що багато з вас мені довіряють. Я постараюся вас не підвести, тому що я цій компанії Grimy Personal довіряю особисто, тому реєструйтеся і, звісно ж, передавайте своїм знайомим та друзям це посилання для реєстрації форми. І потім з вами зв'яжуться менеджери, які допоможуть вам знайти роботу в понад ста містах Польщі. Лишив вам рекламу головну на кінець, але почуваю себе, друзі, погано і їду додому лікуватися. Я вам бажаю гарного вечора і нехай негаразди та незгоди не роблять у вашому домі дикої. Продовжіть це слово, якщо додивились до цього моменту.